Мохи – це переважно багаторічні рослини, що характеризуються груповими формами росту. Групи утворюють щільний килим малих розмірів, але на знімку ви бачите поодинокі рослини. Доросла рослина складається із статевого покоління гаметофіту та нестатевого покоління спорофіту. Частіше ми бачимо гаметофіт, який має зелений колір, із вегетативними органами, нерозгалуженим стеблом, дрібними листками з відсутністю механічної тканини, а також інших тканин, та ризоїдом, який виконує функцію кореня. Нестатеве покоління або спорофіт має таку будову. Це спорангій або коробочка, в якій дозрівають спори, та спорофор або нитка, на якій утримується спорангій. Спорангій розкривається і спори висипаються на землю. Спори – це дрібні клітини нестатевого розмноження, які існують самостійно одна від одної, не зливаючись. Спора проростає і з неї розвиваються молоді особини гаметофіту, тобто статевого покоління. У моху політрих звичайний або зозулин льон на чоловічій особині розвиваються чоловічі статеві органи антеридії, на жіночих особинах розвиваються жіночі статеві органи або архегонії. Для того, щоб відбулось запліднення, необхідна краплинка води, яка вбирає в себе, несе у собі сперматозоїди, які попадають на жіночу рослину і рухаються до яйцеклітини. Коли сперматозоїд злився з яйцеклітиною, утворюється зигота. Наголошую, що необхідна краплинка води, іначе рух сперматозоїдів від чоловічого гаметофіта до жіночого буде неможливим. Після цього із заплідненої яйцеклітини або зиготи розвивається нестатеве покоління спорофіт, який містить спорангій та спорофор. Знову ж таки, достигаючи, спори зі спорофора висипаються на землю, і з таким, таким чином починається новий цикл – розвиток гаметофіту. У мохів, на відміну від інших рослин, покоління гаметофітів є більш розвиненим і слугує основою для розвитку і росту покоління спорофіту.
А зараз скорочено ми з вами розглянемо, як відбувається саме цикл розмноження мохів.
Солі всією.
Спора, попадаючи на ґрунт, проростає у гаметофіт, жіночий або чоловічий. На жіночому гаметофіті розвивається жіноча статева клітина, яйцеклітина, на чоловічому – чоловіча статева клітина, сперматозоїд. Відбувається між ними запліднення, утворюється зигота, з якої розвивається покоління спорофітів, що е, при дозріванні утворюють спору, яка знову дає початок гаметофіту.